Я біг у бізнес, не розбираючи дороги.
Це було наприкінці дві тисячі другого, на початку дві тисячі третього року. Моя ідея вийти на великий ринок нафти не давала мені спокою. І тоді я звернувся до свого родича, далекого, але впливового. Ходили чутки, що він велика шишка серед бандитів. Та амбіції затьмарили обережність. Він запропонував мені покупця, свого друга, і навіть дав грошей на підготовку проєкту. Я підписав контракт із кувейтською компанією, форма оплати – банківський акредитив. Під це ж, але вже з націнкою, я уклав угоду з покупцем від родича. Та далі все пішло не за планом. Кожен у цій групі партнерів бачив нашу співпрацю по-своєму. Директор хотів отримати папери на відвантаження навіть без акредитиву. Йому потрібно було просто показати їх комусь як доказ активності. Іншого було байдуже, яким шляхом привезти пальне. Головне, щоб воно з'явилося. А там розберемося. А родич постійно дорікав, чому я не довіряю і чому відмовляюсь діяти без гарантій. Почалися натяки і тиск, дзвінки, зустрічі, напади на терпіння. Мовляв, усе під контролем. Треба лише зробити крок. Я опинився між обов'язком перед постачальником і людьми, які звикли вирішувати питання по-своєму. Я відмовився ризикувати, бо кувейтський партнер не відправив би товар без оплати, а я не міг поставити під загрозу свою репутацію. Тиск зростав, витрати зростали, а замість прибутку залишилися нерви, страх і розбиті плани. Нікому не побажаю мати такого родича, мати з ним справу, наче лягти під бульдозер, розчавить і не помітить. А коли помітить, буде вже пізно. Висновок. Навіть коли поруч стоїть своя людина, не забувай про правила. А коли бізнес стикається з бандитами, логіка мовчить, а виживання стає єдиною стратегією.